Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я прийшла в Саржин Яр, щоб показати вам одну таку місцину, де грають в настільний теніс. Покриття, на якому стоять столи, де грають в настільний теніс, збираються відремонтувати, тобто замінити. Про це вже є інформація на сайті публічних закупівель. І відомо вже про суму, яку планують витратити на ці роботи. Тобто на заміну покриття на тенісному майданчику планують витратити 2 мільйони 350 тисяч гривень. Такий контракт хоче укласти харківське комунальне підприємство «Харківзеленбуд» для проведення робіт з такою фірмою, як КС Development. Згідно з технічним завданням, яке вже є також на цьому сайті публічних закупівель, в планах перестелити 600 квадратних метрів покриття. Також хочуть поміняти 36 метрів бетонних поребриків. Давайте тепер трошечки поговоримо про фірму КС Development. Є така інформація, що власником цієї фірми є Тимофій Полотненко. Його безпосереднім керівником є Олександр Полотненко. Тобто це якась родина володіє цією фірмою. На 23-й рік було відомо, що Тимофій Полотненко був чоловіком колишньої головної фахівчині відділу зв'язків із засобами масової інформації департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю Харківської міської ради Олени Аксельрод. Також є ще такі дані, що товариство КС Development якось укладало вже контракти з комунальним підприємством Центральний парк відпочинку стосовно зведення господарчих будівель на території самого місця відпочинку. На ті часи директором, керівником цього комунального підприємства був Дмитро Поздєєв.
Зараз, як відомо, він є директором цього комунального підприємства «Харківзеленбуд». І він також продовжує підписувати договори з цією ж компанією. Також відомо, що саме ця фірма ремонтувала шпиль дзеркального струменя. І на це було витрачено 1 мільйон 750 тисяч гривень. Про це я також якось писала сюжет, і ви можете його побачити у попередніх відео. Ось чому сьогодні я прийшла у Саржин Яр, щоб показати саме оцю місцину, де грають настільний теніс. Оце пошкоджене покриття, як бачите, воно справді вже потребує заміни, на ньому багато дір, і виглядає воно зовсім пошкодженим і зіпсованим. Ось така інформація. Дякую за увагу, всім добра!